І всім привіт, друзі! З вами я, Керпер в Майнкрафті, і сьогодні це буде огляд моду, м, оптимізуючого моду, насправді, під назвою Вулкан.
Як ви вже зрозуміли, Вулкан це е, конкурент Содіуму, але він, всі кажуть, люди всі кажуть, що со, е, Вулкан в два рази оптимізованіший, ніж Содіум. І я вирішив це перевірити і провести огляд моду над тим модом Вулкан. Ну а перед початком цього відео
Не забувайте підпи-, з-, підписуватись на канал, поставити свої корейські вподобайки. І, до речі,
цей мод я виклад-, викладу в телеграм-канал. Якщо ви дуже хо-, хочете спро-, хочете спробувати підвищити ваш еф пі ес, то посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео, все залишу в описі під цим відео. Ну, одним чином, одним словом, коротше, одним словом, дивіться. Е...
Я заходжу в налаштування, але я спеціально включив ем ес ай Afterburner, щоб слідкувати за своїм еф пі ес, навіть тут пише Вулкан.
І, і це означає, що цей мод працює, дивіться.
Заходимо в налаштування, налаштування відео.
Ну, вам буде тут незручно, якщо я виключу цей
ем ес ай ем ес ай Afterburner, тут все є. Ну, одним словом, дивіться, тут можна змінити роздільну здатність від Майнкрафту, а тут можна, тут,
Тут нічого не... Ну, я не, нічого не бачу, зараз я виключу Afterburner.
І так, друзі, я зараз виключив вже Afterburner, тепер давайте ми подивимося, що тут є. Так, це, походу, м-м,
включає то повний екран.
Максимальна частота кадрів тут можна змінити на необмежену. Відцінки я виключив, якщо що. Так, розмір інтерфейсу я вибрав три, яскравість яскрава. Тепер ми переходимо до графіки.
Саме важливе.
Так, промальовання я поставив вісім, а симуляція дванадцять. Так, будівник чанків я вибираю потоковий.
Потоковий, так.
Потоковий.
Одним словом, графіка.
Давайте ми попробуємо вибрати швидку. Часники мінімум, хмарні швидкі, хмарні вимкну, вимкну, мі-, е, м'яке освітлення я вимкну. Оптимізація. Я тут попо-, попробую цей, е, цей виключити. І рендер кю ар, я не знаю, що це таке. Давайте ми попробуємо. І нажимаємо кнопочку Apply. І так, друзі, давайте я попробую включити ем ес ай Afterburner.
І так,
друзі, я врубив ем ес ай Afterburner. І давайте ми подивимося на результат. еф пі ес не змінився, але як диві, але зараз я, е, коли я не записував Майнкрафт, і в мене еф пі ес був в районі десь чотириста, п'ятсот або навіть вже сімсот, коли був у мене вікон, вікони.
ось скріни,
І давайте,
якщо ми подивимося небо, то еф пі ес миттєво збільшиться.
Навіть, о, навіть триста еф пі ес воно підскакує. А якщо ми дивитися вниз, то еф пі ес навпаки зменшується. Тепер давайте я візьму, поставлю все на чанки на мінімум. І ось, і нас еф пі ес не змінився. Але якщо я виклю-, вимкнув о бе ес за свій записувач відео, то еф пі ес би був чуть-чуть побільше.
Ну, а, ну, і такі у нас результати були.
Навіть можете зрівняти до і після. І так, Давайте ми ще тут ще попробуємо щось полазити. Давайте ми
Е, попробуємо агресив.
поставити. І що в нас нічого не змінилося. Але якщо у вас е, якась потужна, наприклад, відеокарта, наприклад,
R T X чотири в районі сорок, ну, наприклад, там чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят, чотириста дев'яносто.
і так далі, так далі, так далі, то у вас F P S може бути чуть-чуть більше. Ну, ну, для мене це є R T X тридцять п'ятдесят, як ви бачите. І там зверху пише VULKAN MOD. Ну, що я вам можу сказати? VULKAN MOD такий самий, як Sodium, і нічого не, нічого не оптимізовує. Ну,
Принаймні, я так думаю, але все ж таки, все ж таки.
давайте я поверну все, як було. Так, дванадцять чанків, вісім, масиво, мінімум, об'ємні, і давай. Ну, і так, ну, і я вернув, і в мене F P S, ну, не змінився. І, ну, як вам сказати, нічого такий мод. Просто, якщо у вас, наприклад, слабкий комп'ютер, слабкий комп'ютер, то би той мод би вам допоміг з лагами і фрізами в Майнкрафті. Ну, а одним словом, тоді цей мод може бути вам корисний е, заздалегідь, тому не знаю, я поки можу оцінити, наприклад, дев'ять із десяти, можу, або, ні, давайте вісім із десяти. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на канал, поставте свою королівську вподобайку. І, до речі, як вам вже і це сказав, посилання на цю, на цей мод я залишу у моєму телеграм-каналі. Ну, а з вами був Керпер в Майнкрафті. Всім па-па-па-па. Чекайте на наступне відео, до нових зустрічей. Ну, а я поки пішов е, знімати друге.